Привіт, і ви на каналі Red Star. Це моє нове відео. Зразу вибачаюся за посторонні звуки, вибачте, будь ласка. І дві новинки. Перша новинка — це Куромі. Тут є ось такі пакетики. Акція Рандом. Тут у нас є багато пакетиків. Або 9, або 10, або навіть 11. Я вже забула. Інші колекції вам вже знайомі, тому давайте вибирати пакетики. Новиночки давайте виберемо. Ось такий загадковий. З колекції Куромі я хочу вибрати ось цей. З колекція магазини. У нас тут є Зара, АТБ, Аврора і Юск. Давайте візьмемо Аврору. Далі у нас колекція Зима. Давайте візьмемо ось цей з Помпом Б'юрі. Рожева їжа. Давайте візьмемо ось цей пакетик, пончик. Закінчується колекція Squishmallow. Відкриваємо наш каталог на сторінці Squishmallow. Вибачте, я трішки <clears throat> прихворіла. Давайте відкривати. І нам попадається ось така жабка. Наклеїмо її сюди. Тут трошки в неї око порочі. Скоро буде огляд цього каталогу, бо він майже закінчився. Але ще пару колекцій тут буде. Наступна колекція — це рожева їжа. І в нас пакетик. Давайте відкривати. І нам попадається тут ось така вишнева хуба-буба. Я дуже люблю хуба-бубу і взагалі інші жувачки. Давайте наклеїмо її Ось так. Ну, колекція це в нас Різдво. Чи... А, я забула, та Різдво. Давайте відкривати. Щось у нас не працює сьогодні відкривашки. Тому мусимо розривати. Нам попадається ось такі сніговички. Давайте клеїти. Ось такі сніговички. Мені вони дуже подобаються. Я їх перше намалювала на простому папері. Ну добре, якось потім переміняю. Наступна колекція магазини. Сьогодні ми відкриваємо Аврору. Я її дуже хотіла відкрити, бо вона така якась. Я взагалі забула, що я там ставила. Я не знаю, що там може бути. А, кіт Батон, як без нього, кіт Батон. Я люблю кіт Батон. Тут у мене сторіночка порвалася, потім там склеїла. Тому вибачте. Давайте кота отак наклеїмо на Аліекспрес. Мені здається, що прикольно. Новиночка це Куромі. Він такий пухненький. Ой, тут у мене трошки розкрилось. І нам попадається. Ой, воно ж тут заплуталося. А це я, напевно, знаю. Так, це чехол Куромі. Мені він досить подобається. Я не те, щоб він тут не поміщається, мусимо клеїти ось так. Отак. Блін. Мусимо цей заклеїти. Ось так наклеїмо. Ось так. Наступна колекція це в нас рандом. Тут є дві сторінки. Ось така слей і друга ось така просто з тьомочками і з бантиком. Давайте відкриємо. Мені завжди цікаво, що в цих пакетиках. Нам попадається ось така пінка від Бібай. Я якось смішно прочитала, але я не знаю, як правильно читається. Але в мене колись була така пінка, але іншого смаку. Воно нарешті якось нормально наклеїло. Ну все, усім па-па!